Ти куди? А? Куди ти? Де вона? Хто це тут в хаті? Усіх вітаю. Ще приблизно три неділі тому назад, чотири. На вулиці було дуже жарко. Ну, я полюбляю вночі відкривати горища, всі вікна, щоб прохолода заходила, було холодно. І коли в обід жарко на вулиці, ти заходиш в хату, а там аж холодно, не всидиш. Мася через вікно, ви бачите, то туди, то сюди. То зайде, то... До речі, заходить вона в двері, а виходить у вікно. Чому? Тому що оці підвіконники залізні, не може вона ні вцепитися, ні схопитися. Коли я надовго кудись уходжу, я залишала їм форточку відкриту, і вони по стільчику залазили. Зараз через цей підвіконник ніяк не можу. Ченя я не бачила, чи запригував, а Мася буде ковчати, боїться цих підвіконників, їх же зробили, ще вони виступають.
Може, боті, я вже
Так, зателефонував татко, говорить, доцю, я вже скільки всього переробив і забув тобі зателефонувати, попередити, що сьогодні займаюся важливою справою. Я зараз зраночку сходжу, скільки встигнемо, скільки побудемо з татком, бо людина прийде трошки пізніше.
ще.
Це я закрила знову курочок, трошки залишилося, п'ять курочок. І вони ходять, гуляють, я все їм повідкривала. І вони взагалі шкоду не роблять, уже сосновий опад, нічого вони не розгрібають. До речі, я весь бур'ян вирвала. І думаю, коли будемо прибирати оці всі квіти, вже бур'яна не буде. І нам буде легше тоді підполоть, підпушить. Добрива я осінні взяла, тому сосновий опад весь підгорнула, бо кури, коли більше було, розгорнули. Йдемо до татка, якщо встигнемо, поки людини немає. Ми з вами прогуляємося, подивимося. Він, мабуть, пиляв, хоча не чути болгарку, не працювала. Там же ж абрикос прибрали. М-м. Нема нікого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Починається. Я бачу воловський горіх. А що ж татко не сказав? Говорить, скільки важливої роботи зробив. Я думала, він просто пеньки оці, що я з вами позносила. Тут і на землі були кучка, е, мабуть, всі... А, он вони. А, ні, перепиляв, да. Але він розпочав і воловські горіхи прибирати. А як же він сам, друзі? Я наскільки за нього хвилююся, він учора ледве стояв на ногах. І очі червоні, голова розхворілася, і він сів і цілий день просидів, бо було погано. Ну, не можна йому ж.
Та людина, яка говорила, приїде, допоможе горішок прибрати, ви вже знаєте, він був у нас зайнятий. Працює людина без вихідних на двох роботах, тому зараз знаєте, який час, і люди працюють, не покладаючи сил. Працюють і для передової, і для заводів. Людей не вистачає. І, звісно, приїхати ніхто не може. Чоловіки зараз на вагу золота, друзі. Треба берегти їх. А таточко оце таким займається. Так, ну давайте зайдемо, спитаємо, де він, що він. Можливо, він в підвалі, а можливо, в хаті сидить уже від... Та дай Боже, щоб відпочивав, ми з вами і самі поспілкуємося. Не обов'язково працювати. Матусенька вже попрала прочечку, штанці свої зелененькі. <laughs> Там якийсь мужичок зайшов, говорить: Господи, що за штани на ваших батьків? І у батька, і у матері. <laughs> Тож такі штани, друзі. Ой, вона тут пахне. Мабуть, консерв... Мама консервує перець в олії, я бачу. От зараз ми й покажемо вам, як це в олії. Бо я знаю, що люди дуже полюбляють в томаті. Ми колись в томаті робили, а потім зробили в олії. Нам, на наш смак, більш самий добрий перець, от і все, тільки в олії.
Ну, це самий добрий перець.
Не, не подобається нам в томаті. А таточко вже наробився.
Я вже кому не давала тільки рецепт, пробують і добре.
Усім подобається в олії. Ви уявляєте, саме по маминому рецепті. Говорить, кому не даю, і всі тепер роблять ось отаку красу. Тож лечо називається в томаті. Ну, а це лечо в олії, мабуть, так. От такий він.
Аня, як було день рождения, взяла на роботу. Так хоче то, те, а воно баночки, ну хто знав, що вони так і ото, так воно ж попробували.
Да. Так воно ж смачне, не- неможливо.
Попробували, каже, ну Аня на цей год закривала, повезеш їм.
Ага, це ж консервуєш, щоб ще й роздавати.
Вона ще й возила, а я не пам'ятаю кому.
На Тепер вся залізна дорога робить лечо в олії.
А люди, по-моєму, вона возила баночку.
Ага. Ой, моя зайнята. А татко зателефонував, говорить, доцю, я скільки важливої справи зробив і забув тебе попередити. А мені ніколи, думаю, ну забіжу, хоч гляну, може, пеньки там пиляють.
Та ото ж коло собаки отут горіх спиляв же ж там же ж, я не знаю, як він його.
Як спиляв, повністю чи гілку?
Ні, ну гілку, ну як він її спиляв, що забор там, ото ж тобі дзвонив, він же думав, може, якраз по тракторище піддержиш.
І я не знаю як. Ма, ну я не могла прийти раніше. А кого піддержать? А, гілку?
Ветку.
А, він хотів, щоб я допомогла.
Я якраз пальцем мені ніяк було вийти.
Угу. О, я не знала, бачите, як. Ну, я реально не могла, друзі.
Їсти ось нема нічого і, і готувати ніколи. Зараз піду рубати.
А що ж тобі придумати? А є фаршик, щоб макарони по-флотськи зробити? Смакота.
Ніяких макарон. Я курицю вон замачуватиму на завтра.
А, ну, завтра зваж.
Куриця чуть не п'ятсот гривень.
Да, друзі, дві курочки мама купила дев'ятсот гривень.
Хороші. Дуже хороші кури, диви.
А, оце вони, да?
І жовтеньке, ти бачиш, як наче домашнє.
Угу. Це не домашня, друзі, це фермер у нас тут займається.
Що свіже.
Да, і він продає, можна скільки хочеш взяти.
Він не продає, а фермер продає хороші.
І от хороші кури. Там є, до речі, як? Не кондиція чи як? Брак.
Ну да, не кондиція, брак, брак, брак.
Один раз мама взяла, друзі, не сподобалось. Нога синя, під шкурою водянка.
Одна була хороша, а друга багато обрізала.
Дуже багато прийшлося обрізати, курочки трошки залишилось. І рішили брати сто тридцять гривень за кілограм, нормальна куриця. Ма, а брак дев'яносто?
Сто.
А, сто. Брак сто за кі-. Ой, тут у мами посуд, друзі, вибачаємось, мама консервує, готує, не встигає, все перемиється, ви знаєте, що перемиється. Це в кожного таке буває. От і от дві курочки взяла, вона телефонує, пропонує, говорю, та ні, мам, в мене зараз гроші, в мене важливіше, в мене поки є трошки, і я беру фарш, він дешевший, з грудинки і фрикадельки. Неважливо, борщ, суп, ну до того смачно, ні кісточок, нічого нема.
Оце ж варити ніколи суп. Я груднинку вирізала на суп одну половинку, така груднинка велика.
Ні, груднинка я маю на увазі, там два вида фаршу. Один фарш такий темний, краснуватий, він із прожилками, з ножок, обрізки, і шкурка. Не дуже такий гарний, він набагато дешевший. А є фарш біленький, чистенький, він, да.
Біленький, я ж такий беру, так той сто вісімдесят гривень, сто пудов. Сто пудов, там хороший фарш.
Ну, вона в сто пудов бере за сто вісімдесят фарш.
Потім, що ти береш, я брала це. Раз брала.
Раз брала, більше не хоче брати. Я вже печінку там також взяла гнилу. А фарш гарний, так я більш нічого не беру там, крім фаршу. Він хоч і недорогий, але такий прям, ну, пахне, як дитячі ото котлетки в садику робили. Ну, гарні, гарний. Фаршик біленький, чистий. Не дуже дорого, бо м'ясо дуже дорого. Зараз поки плани не до м'яса. Воно продукти, щоб скупитися, просто покушати якісь заготовки, як вода.
Це ще хай дві штуки мені принесе.
Ідеш? Угу.
От, так що таточко вже наробився. Ну, він потихеньку то погано робиться, посиди, потім знову під вечір встає, робить. Уже.
Багатенько цей год останеться перець.
А я перець ще не консервувала лічу.
Ми,
Ну, у мене і аджики, сацебелі, я думаю, мені хватить цих всіх гостринок.
ми його і не пере, не переїмо.
Ну, мама буває, коли дріботінька. Ну, як не дрібний, а останній залишається, вона дає, я тут також закриваю лічу. Наступному році трошки більше у мами города візьму там на метр.
Перцю багатенько.
Та перцю більше посадю. І огірків на землі хочу посадити, бо на землі якось нас краще ростуть. А
Ну, у мене цей год і огірків і всього, звісно.
та ми знаємо, всі знаємо, весь світ знає, скільки в тебе огірків було.
Гарні огірки.
Людина там пише: Іра, у вас так багато огірків, зробіть, як же вона огірки по Макдональдсу. Вибачаюся, якщо неправильно, здається, по Макдональдсу. Кілечками ріжу, та там часник, спеції, томатики, воно огірочок так плаває в соусі. А потім можна використовувати на гамбургери. Говорить, ваша ж донечка полюбляє гамбургери.
А ми свої ложимо, на що нам з уксус?
Друзі, зараз, ма, я договорю. По-перше, хот-доги, оці всі гамбургери, піци полюбляє не моя донечка, а моя мама. Це по-перше, донька вдома зовсім інше робить. Це мама підсіла, і в неї пожиттєво оці всі бутерброд, не просто батон і ковбаска. Їй треба все наскладірувати на ці булочки смачні.
Огірочки всі з магазину, вони з уксусом, мариновані.
А по-друге, огірків багато не в мене, а огірків багато в мами. І вона не буде робити, тому що, ну, вона полюбляє свої рецепти. І оце, оці огірочки на гамбургер можна звичайні мариновані огірки дістати, порізати пластиночками, там, якими хочеш, маленькими, крупними, і зробити гамбургер. А так рецепт, да, непоганий, по Макдональдсу. Здається, так називається. Я такого й не чула, подивилась. Я огірки бачила, і ми салати робили, і в томаті. Ну мені це не моє, друзі, мені не дуже таке.
На що вони мені з магазину, якщо свої є?
Мені оце аджика, отаке щось смачніше. Перчик оце лічо дуже мені подобається, смачно. А от коли огірки є, огіркова ікра або огірочки в різних рецептах, соусах закриті. Не можу навіть сам цей огірок якийсь такий.
Ну, все так воно ж
В магазині все.
і вкусно.
Краще баклажанчики нам що-небудь приготувати. А з огірків я не люблю консервацію. Ото тільки солоний, маринований і достатньо.
Я пам'ятаю, як колись ми робили салати консервовані. Як мені не подобалось, господі.
Оце огірки і помідори.
Да, де капуста, морква, це салат. Пам'ятаєш, ми ж рубали все.
Та й капуста і без капусти. Ну, раніше робили ж такі салати, зараз бачиш, вже друге все пішло.
Да.
А робила тоді я багато закривала, що я в восторгі була.
Не знаю. Кого?
Перцю зірву.
А, перчик ріж, вона кругом добавляє його.
Тут, бачиш, сьогодні багатенько зірвала, ну він там і гарний же ж, ну чи наспіє. Хтось мені казав, що ще до трьох морозу.
Ну, звісно, пі...
А де, може, і не в нас, ну.
От в жовтні листя почне жовтіти в нас. То я дивлюся, у людей вже жовтіє, осипається, листочки летять. От так наші хороші. Тому пішла я додому, зараз прийде майстер.
Оце ж хотіла суп варити, а воно мені не хочеться його ніколи. Зараз треба з дровами вправлятися.
Ну, можеш не варити, то що вона поки посуд перемиє.
Переживе, завтра зварю.
Картопельку звариш он в мундирах чи в...
А он тільки доріли картоплю.
Ну і що, і в другий день поїсте.
Он спече, спече собі.
А це борошно чи це футболочка трошки? А, це футболочка.
Оце футболка вчора ж е, работали мокрі, і футболки все переодівала, сушила. Ну а сьогодні вкинула машину, все простірнула. Я діла це старенько, бо вчора переодівала ж мокрі всі.
У мене, до речі, також страшне.
А в хату зайдеш, а воно холодно, а мокрий. Голова була мокра, я фусу все там переодівала, і футболку переодівала. Ну а сьогодні в машину все кинула, я муха. Де вона залетіла? Все закрите.
Не знаю, в мене також мухи так бісять оці мушки.
Все закрите, представляєш? От
Б'єш, б'єш їх, прибираєш, прибираєш, а вони все одно.
де вона улетіла.
Вони ж сліди залишають на стінах. І намагаюся, щоб вони не нагадили ніде.
Ну, вчора переодівалися.
От.
Так, і ще картоплю.
Так, ну ладно, пішла я, мато. Щас прийде, що буду там. Все, мої хороші, давайте на вулицю вийдемо, ще прогуляємось, подивимось на ті дровцята, що там. Нехай мама працює, вона посуд помиє і піде цокати гілочки.
Ти не виключила?
Мама біжить, говорить: Іра, ну трошки горішків дай, людині там на торт просить жменьку. Зараз на торт горіхи не годяться, тому що вони м'які, соковиті, вони якісь збрижені, треба, щоб вони підсохли, тоді вони тверденькими, гарними горіхами. А виявляється, у людини день народження аж весною в наступному році. І вони підсохнуть, полежуть, і тоді можна на тортик порізати, прикрасити. Трошки дам, тому що я вже трьом людям роздала, і в мене грамульку залишилося.
Також ділюся з тим, з ким потрібно. Ну, поділимося, звісно, горіхами, бо мама свої роздала, уже в неї немає. <laughs> Уже все. Уже вона порозвозила і просив мене на тортик. А де ж і який горіх татко прибрав, мені цікаво. Вона говорить, десь, ну, ця гілочка й була спиляна. А, отут, здається, щось було виступ. Чи це на вулиці? Дивіться, яка велика гілка. Товстелезна, який він довгий росте, друзі, він до десяти метрів одна гілка витягується. У нас оцей горіх лежав аж отам на даху, і ми спилювали. Ви уявляєте? Точно десять метрів гілочка. Аж не віриться, так кому сказати і не повірять, там, там хоч нікого немає. Зараз я спочатку я... А, ось дивіться, як він напиляв. А, бачу. Оце вона отак ось росла отуда. І у песика там тінючок був. М-м-м. Ну, звісно, таке напиляти в такому віці. Сил то в руках нема, ви уявляєте, як треба тримати, давити, друзі, я і підняти не можу. А працювати це дуже важко, особливо в літньому віці. Коли вже ні в ногах, ні в руках немає, ти на пігулках на знеболюючих. І з...
Та я думала, він калітку бросив. Он кота треба віднести, убили.
Ні, це... Да?
Машину.
Ой, машинка котика збила.
Машина збила.
А, як шкода, сіренький. Друзі, якщо в когось сіренького котика не можете дочекатися, мама його поховає. То чиста водичка, там буває або помідорчик, або огірочок, курочки відразу з'їдають. Чиста вода, все гаразд. Он, дивіться, яке відро чисте.
Та я йому сказала, кажу, низенько, куди ти не полізеш, низенько спиляй. А як він спиляв ту сторону і, і е, шиферина, забор, тут він дзвонив.
Не знаю, ма, я навіть не уявляю. Навіть не уявляю, як він.
Ветка, ти бачиш, яка, я, я навіть не представляю, куди він її.
Страшна, я не... А де вона була така довга?
Ось, бачиш.
А як він її заніс?
Та він, мабуть, не заносив.
Що вона впала? А, о, ні, тут ось він пиляв, дивися, ось бачиш, де тирса. Тьфу.
Вона впала, вона впала на уголок, і він от її, мабуть, перепиляв.
Ти думаєш, вона тут десь... Ми ж боялися, щоб паркан не завалила.
Як він не розбив шиферину, це кошмар.
Ну, людина, яка прожила життя, він уже точно знає, куди падатиме.
Ото ще ото якби вообще так.
Е, горіх повністю?
Ну, звісно, тоді Саша не спиляв, він же ж бурчав.
А, а цей горіх жахливий, друзі. І горіхи, і старий уже.
І оцю ветку на голову ось падає, оцю ветку.
Да, ця гілка також он стара, її треба трошки.
Він казав, що спиляю, може драбину поставив, я не знаю.
Да, я ще в дворі гляну.
Ой, робота така. Ну, я вчора там ще не стільки веток і е, абрикосу вже перерубала.
Да? Ти вже пере...
Да.
Капець, вона ввечері вже.
Вчора сюкала до п'яти часов вечора. Як стала і трошки осталося, а тепер мені оце все ж тепер там он стільки, ти ходила, там стільки лежить.
Ні, зараз гляну.
Він же що на ріг, бачиш, що теж.
Ну, ходім разом покажеш. Вона прибрала айстри, друзі. Мати насіння зібрала?
Я не зібрала.
Не зібрала? Ну, не надо, ні, ми давай в наступному.
А нужні вони? Ні, ну, вони високі, ну їх можна. Отут посадимо ті люди не жовті і майори.
Жовтих багато не буде, ма, там проросте дві-три насінини. То не проста квіточка рудбеки, її треба берегти, як зіничку ока.
Да. Ну, та хай стільки її треба, тут якийсь
Ти думаєш, Люда тобі дасть багато рудбекії?
один кущ, ото й хватить. Так, а може, отам треба почитати, вона підписала.
Ну, да, та.
Вона ж два кульочка дала якось.
Почекай, ма, ми тут вирішили майори садити, бо тобі вони дуже сильно до вподоби. І отут би майорів, а рудбекія нехай на місці росте.
Ось треба опять поливати, ще перців тут багато, ну, зелено.
Город потім будемо огляд робити. Давай доски глянемо твої, бо що всім ніколи, а що цей огляд ми вже замучили людей. <laughs> Я коли говорю мамі, що ми з- замучили, набридло, вона тоді так хвилюється.
Ось яблуньку, бач, як обрізав. Тепер треба, Іра, нам треба обрізати, а як чи корінні.
Ма, треба, щоб листя тепер осипалось, бо не видно. Буде холодно, мороз, ми під...
А що не видно? Ось ветка, бачиш, диви, що не видно.
Надо вибирати, ма, надо, щоб листя осипалось.
Ось внизу. Кошмар. Надо обрізати, тому що дуже. А тепер хорошо. Тепер буде сонечко попадати, це ж красна порічка.
А, він обрізав яблуню.
В яблуні, що ти не бачиш?
Капець, ти ж говори, ма, я нічого не бачу.
Так тут ветки були, смородини не видно було.
Я ж сліпко бабусина. А, да, це що тут торчала михо.
Тут смородини не видно було.
А, <laughs> от, я що в лісі по гриби прийшла, нічого не бачу.
А тепер старі оті обрізать, а молоденькі оставить посередині, щоб
Ага. <laughs> Все, а, і ось же ж, дивіться. Бачите. Людина травку, дивіться, збирає, он квіточки якісь, травки збирає. Чайки буде робити, мабуть. Ой, як приємно, класно, я ж захотіла по який-небудь чебрець, якого вже нема. <laughs> Ой, помідори, як видно.
і всі висить помідор.
Ага. Ма, ну тобі ніколи треба консервувати. Оце, да, яблуні. Ось, друзі, валяються гілочки. З абрикоси вона вже все перерубала.
Переволокли це ж тут. О, осталось трошки із абрикос.
Угу.
Коли він його попиляв, я думала тільки волоський горіх, а він скільки дерев уже попилював. Не всі він прибрав, ну гілки ті, що заважали, понизу росли. Ось вона вже перерубала всі гілочки. Оце висохне, і там купка маленька залишиться, на луки в яму віднесем, там, де всі носять. І он гілочки.
Вони вкусні.
А то залишились, да, гілки?
Да, ото віточки ще.
А, а це вже крупненькі на розтопку.
Я його ось дорубаю, а тоді почну оце ж потроху.
Угу. Ну що, смачний одеський помідор?
Ні.
Скажи, тверде таке.
На що йому, на що його таке давали?
Як давали?
Це Юра десь у когось робив.
Це так Юра взяв, мабуть, сам. Чи йому дали, а він додому привіз, а мама його.
Не знаю, в Одесі був і взяв на насіння, чи взяв, чи дали.
Mm. Ну, а нам цікаво. Ми проекспериментували, тепер порівнюємо.
Ну і хай висять, поки морозів не буде, помідор то вже почти нема.
От прекрасно, а ти будеш з помідорами.
А в мене он гармагель який.
Ти перед морозом їх збереш і поклади в погріб.
Угу.
Ма до грудня, до Нового року будуть помідори ці лежать. Можливо, навіть і гарно, що вони в нас є.
Він довго, довго лежить. Люба мені дала на насіння.
Угу.
Люба дала на насіння, а він лежав, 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 лежав. А ти розрізала, він всередині ж красненький.
Угу.
Піжмо, піжмо, дереві, дереві рве.
Дереві піжма.
Це кущик йде, це вже позатаптується в землі. Теж, ти бачиш, яке воно дерево, воно ж не гоже, це отой старий.
Не гоже, ма, вони вже старенькі. Ну, горіхи ж дає.
А цей, а цей ще й бачиш, ну вже до провод треба, я казала, що він треба, хай подивиться.
А, там майже,
Хай подивиться, ось провода. Просто оці віточки хоч дві зріже. Ти бачиш провода?
да.
Бо нас, ми будемо в хаті, а машина їздитиме.
Да, опиляю.
Я пам'ятаю, що ми побачили, як машина, але він согласив сам.
Угу.
Його теж відрізав. А тут он проводи не оцю всю повністю, а ось оці дві, де якраз над проводом.
Угу.
Бачиш, де провод?
Да.
Іменно оці дві тут. І треба йому та той пилочкою візьме спиля.
Угу.
Я сама можу його спиляти.
Угу.
І якраз провод так.
Угу.
Землю.
Кого?
У землю оріхи.
Горіхи? А, забираю маму, бо неможливо забрати її.
Угу.
Говорю, все, ходімо.
Це вже треба виривати.
Бо ми будемо тут цілий день розмовляти. Фатіма помідори лежать.
Вже капустина, треба її вирвати, може обріжу, та хоч із жару з яйцями.
Та хоч з яйцями посмаж. Цвітна капустина.
Може, бач, ще який, який помідорчик, може, ще й покрасніє. Хай, що мені спішити його виривати.
Ма, тут навіть як холодно буде, нічого прибирати. Прибереться.
Оце ж вчора огурчики полила, бачиш, а, а зібрати ніколи.
Бач.
Тебе нема, треба якийсь свіжий, деякий. Вішати він вкусненько покушає.
Та ні, не треба, в мене до сих пір отой кураж росте, друзі, і ото як хочеться, пішли, зірвали огірок.
Всьому сезон.
З'їли. Да.
Його вже не хочеться нічого.
Мгм. Вже якось все наїлись, і консервації вже наїлись.
Ось почнемо консервацію їсти.
Мабуть, всю зиму тепер не їстиму.
Ось букет який, ти бачиш?
Радує.
Букет. Красивий. Він пізно, тут воно ще там <laughs> позацвітають.
Угу. А тюльпани, ма, я рішила, щоб ти там не садила.
Де?
Ну, от там, де ти хотіла піч.
А де їх посадити, а там їх трошки ж оті є хороші.
Воно до того буде некрасиво. А коли, ма, коли багаторічні квіти розростуться, і тюльпани ти вже не викопаєш. Потом...
Оце ж отут тюльпани, воно ж, може, отут і немає, як воно там було вже.
Ні, тут не треба, тут вони горять. Давай я там ось рядочок замість квітів. Ні, там все літо.
Та там його не виполиш, ну.
Ну, ну. Ну, роздай, тоді не потрібно їх розсаджувати.
Та ні, десь.
Ну, на подвір'ї ж вона не зробить. Може, там, де абрикос росла, засадить все тюльпанами.
Да, тюльпани там і
Та ти що, не надо, я поже. <laughs> Ну, а там он до гібіскуса оте все засади, перекопай.
є.
То що...
Там їх небагато, то ж оті ж красиві, а там що я викопала, хтось висилав.
А, бо там багаторічні квіти, друзі, як почнуть розповзатися, і між тюльпанами, що тоді робить?
Їх там не всі.
Як вона буде ті тюльпани викапувати? Ніяк, тому що оті всі в наступному році кола розростуться, це вже там заполонять вони всю територію. Астільба, Вероніка, вербена, частий дзвоник, ліхнес, фізостегія, рудбекія, лілейник.
Крапша.
Там дуже багато квітів насадили і різних. Армерія. Вони всі розростуться, і тюльпани, коли проростуть, це буде жах. Так, все, мої хороші. Пішла я додому.
Кота треба ще повидіти.
Да. Усім гарного дня і хорошого настрою.
Він вже там обід.
Пока-пока.
Пішла ще чайку поп'ю, бо я поїла, через перше чай не попила, а тоді вже вийду потрошку, треба пополоскати.
Хоч прогулялася з нами. Я не можу від неї відцепитися. Я коли з камерою приходжу, вона попереду мною ходить і розповідає. <laughs> Розповідає. І я вже маю йди в хату, а вона ні. Я ще оте не дорозповіла. <laughs> Я уявляю, якщо б у неї був Ютуб, телефон, канал мій, і вона переглядала. Вона б тоді взагалі <laughs> знімалась день і ніч, щоб на себе дивитися. Воно ж цікаво.
Даси Світи трошки горішки, а я тобі олійки дам. Вони привезуть мені банку олії.
А, ну, я не багато ма, тому що в мене оріхів небагато, мені потрібні вони.
Та хоч жменьку, та я жменьку там, ну, дріб, дрібненькі, з тебе, може, крупніші. А в мене дрібні. Їх же цей год пошти нема.
Угу. Просять, всі просять горішки, ну, їх небагато.
Мороз, мороз попортив. Нас ото завжди багато, ото крайній крупний. Цей його же ж нема, ж, бачиш. Він рань, раніше від отого дрібного.
Угу.
І мороз придавив. Бачиш, і немає одного, а отут, де дрібненький, отут трошки той
Угу.
було.
Порядок вже навели без вас. Поскладали гілочки, порізали, порубали. Татко ще допилять залишилось і все.